Міста у східному Китаї призупинили паромне сполучення, авіарейси були скасовані в Японії, коли найсильніший глобальний шторм цього року пронісся над Тайванем та Кореєю з сильним вітром та зливами. Shanghai призупинив паромне сполучення і задіяв понад 50 тисяч поліцейських для надання допомоги у рятувальних операціях та напрямки руху із небезпечних зон. Східний діловий центр Венчжоу наказав зупинити всі заняття. За прогнозами Гонконгської обсерваторії, шторм поступово рухатиметься на північ до Східно-Китайського моря з максимальною швидкістю вітру до 175 км на годину. На південному острові Okinawa в Японії оголошено евакуацію та скасовано рейси. Очікується також, що шторм принесе із собою сильні дощі на Корейський півострів, що може призвести до повеней. Національний метеорологічний центр Китаю випустив попередження про червоний рівень небезпеки і попередив про зливи на північному сході провінції Чжецзян, Shanghai та на самоврядному Тайвані.